Поверніть мені серце, негайно, поверніть мені вміння любити, поверніть мені радість останню і в душі похоронені квіти. Поверніть мені небо без диму й тиху ніч, щоб на ранок без втрати. Поверніть мені батька і сина, поверніть мені дядька і брата. Поверніть мені мирне дитинство і казки перед сном, не тривоги. Поверніть мені мирне сновидство і безстрашну надію на Бога. Поверніть нам усе, що забрали, а інакше вам станеться лихо. Переповняться темні підвали і загримить, де раніш було тихо. І зальються вогнем ваші стріхи, без причини, на раз, ось так просто. Ні, ну що ви, це зовсім не примхи, це заслужена, варта сил помста.